Ми з Дмитром познайомились на другому курсі. Він увірвався в наше студентське життя, тому що він був дуже така активна людина. Йому до всього було діло, у нього була щодо всього своя думка. Йому завжди хотілося бути всюди на перших ролях. Він одразу заявив, який він класний музикант, він грає на бас-гітарі. Тоді ж на другому курсі у нас був перший музичний досвід з ним. Це ми готували виступ на День кафедри. Ми там готували дві пісні. Він на сцені був дуже живий. Навіть якщо він десь перед концертами нервував, то на сцені він просто відривався. Можна було йому в цьому позаздрити. Ми випустили, здається, три пісні. Це дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік. Назвали ми цей музичний проєкт «Різкий нахил». Ці три пісні, якщо зараз от згадати, подумати, вони досить різні і вони передають його три різні сторони. Одна з пісень називалася «Вибий скло», і це така дуже панкова, така бешкетна пісня, енергійна. Це сторона Дмитра така от найбільш активна.
Темна ніч і навколо всі сплять, лише йому остогидло чекать. Помсти бажає його буття, ще один крок і нема вороття.
Друга пісня «В обіймах самотності» називається, і вона якраз передає його ліричну сторону душі.
Відчаю крила несуть лиш туди, де моє серце і душа загубилися.
Третя пісня називалася «Ціна свободи». Ця пісня передає оце от співпереживання і його зацікавленість війною Росії проти України.
Кожен з них волі шлях освітив, кожен з них нова зірка на небі.
Десь до дві тисячі дев'ятнадцятого року зібрав нову команду, яка була повністю англомовним проєктом, називалась Activated. По жанру це треш-метал, це от Дімин улюблений жанр музики.
Той етап для Дмитра, коли він дійсно серйозно почав займатися музикою. Він почав співати. І е, якби не почалась війна, то ну, було б ще дуже-дуже багато пісень. На жаль, ми встигли от випустити тільки один міні-альбом. З ним завжди було весело. І ще е, він хороший друг. Його не вистачає. Ми його пам'ятаємо, завжди будемо пам'ятати. І ми завжди згадуємо, як він чудив на якихось наших тусовках. Ми завжди жартуємо, а що б в такій ситуації от Діма би сказав, там, як би він себе повів. І я б сказав, що музика втратила досить талановитого музиканта, який тільки-тільки почав розкриватися.